Тут просто крінж. Мені дівчатка скинули декілька фото, щоб я оцінила і сказала, які ж саме процедури робили ці люди. Тут просто крінж. Чому? Бо а, дуже неприродньо а, зроблено обличчя. Тут є також присутня хірургія. Ніс вона змінювала, очі блефаропластика, верхня, нижня. Також була підтяжка, підтяжка лоба, також нижньої третини обличчя. По косметології це філери, філери в вилиці, кути нижньої щелепи, ботулінотерапія. Їй також провели заповнення носогубних. Це дуже неприродньо виглядає. Вона така піддутенька. Дуже все гарно, дуже все природньо зроблено, все акуратно. Косметологія тут, ботулінотерапія верхньої третини обличчя, нижньої третини обличчя, трішки підборіддя, трішки вилиці, трішки кутики, також губи. З пластичної хірургії, я думаю, що більшість за все це була блефаропластика верхнього повіка. Дуже гарно все зроблено, просто.